Вітаю! Моє ім'я Майя Ігнатенко. Я вчитель фізики та астрономії ліцею номер три міста Житомира. Життя вчителя – це не лише передача знань, це розв'язання безлічі дилем – психологічних, педагогічних, методичних, соціальних та етичних. Строгість чи підтримка? Учениця готується до захисту роботи з біології в межах Малої академії наук і пропускає уроки фізики. Застосувати загальноприйняті заходи чи підтримати ученицю? Звісно, я оберу другий варіант і запропоную інтегрований проєкт з фізики та біології. Це забезпечить успіх в двох предметах. Традиційні чи інноваційні методи? Я вже давно маю прописані конспекти з уроків, досить детальні. То чи варто придумувати щось нове, впроваджувати інноваційні форми роботи? Але ж я хочу, щоб кожен урок був сучасним, захоплюючим і з вау-ефектом. А тому візуалізація фізичних процесів, інтерактивні симуляції, консультант ШІ, дискусії на тему етичних проблем фізичних відкриттів і, звісно, українські генії та їх внесок у світову науку – це обов'язкові елементи кожного мого уроку. Як знайти баланс між об'єктивним оцінюванням і врахуванням особливих обставин? Учень, переселенець з окупованих територій, щойно долучився до класу, але має через війну освітні втрати та розриви. З однієї сторони, я маю його об'єктивно оцінити відповідно до вимог і стандартів, але з іншої сторони підтримати його і надолужити пропущене. Проведення початкового оцінювання, гнучке оцінювання, створення персоналізованого плану підтримки. Щоденне спостереження зніме надмірний стрес і компенсує ці втрати. Яка роль вчителя у вирішенні конфліктів між учнями? Рішення втручатись, як і рішення не втручатись, має свої переваги та недоліки. А рішення не в позиції судді, а в позиції модератора. Допомогти організувати обговорення та надати можливість висловити свою позицію, свою думку кожному і прийняти спільне рішення. Стандартизовані тести чи альтернативні форми оцінювання. Комбінування підсумкового, поточного та формувального оцінювання – це збалансована система, яка буде враховувати як кінцевий результат, так і процес навчання. Саме тому тести для підсумкового оцінювання, А таблиці з пропусками, фізичні диктанти, фізичні мозаїки, квізи, таблиці з пропусками, тренажери формул – все це для поточного оцінювання. Рефлексивні таблиці, чек-листи, шкали оцінювання, опитування за формулою три два один, хмари слів. Це все забезпечить ефективний зворотній зв'язок і корекцію знань. Work-life balance критично важливий для продуктивності праці і збереження здоров'я. Гумор, музейні уроки, учнівсько-учительські чати та групи. Вони стають містком між особистим життям і професійною діяльністю. Як допомогти випускнику у виборі професії? Дослухатись до поради батьків чи до власної інтуїції? Я допоможу випускнику розібратись, чого вони прагнуть від життя, але самотужки розібратись в цьому вкрай важко. Якщо об'єднаються професіонали в різних галузях над спільним соціально-освітнім проектом «Профілаб» і нададуть рекомендації кожному випускнику про професії відомі – учитель, інженер, а також про нові професії – це дизайнер освітніх світів, спеціаліст із етики штучного інтелекту, і поділяться формулами успіху. Завдяки премії Global Teacher Prize Ukraine ми зробимо квантовий стрибок у майбутнє. Приймаємо цей виклик!